Привіт, друзі! У мене сьогодні важлива інформація щодо подачі на візу. А отже, прошу вас і рекомендую додивитися це відео до кінця, підписатися, якщо ви дивитеся без підписки, і обов'язково поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Заходимо на офіційну сторінку Генерального консульства Польщі в Україні, і там є таке повідомлення, яке я хочу вам зачитати. Увага! З днем 10.10.22 Генеральне консульство Республіки Польщі у Львові призупиняє прийом відвідувачів в установі до подальшого повідомлення. Інформуємо вас, що візовий центр у місті Львів призупиняє роботу прийому та видачі документів з 10.10.22 до подальшої інформації з консульського відділу Республіки Польщі. Будь ласка, приходьте до візового центру на подачу документів лише в день та час, що призначені вам консульством Республіки Польщі. Паспорти зберігаються в нашому візовому центрі 30 днів і можуть бути отримані щодня до 16:30. Якщо вам не підходить час отримання, зв'яжіться з нами електронною поштою в розділі «Контакти» і замовте повернення експрес-кур'єром. Також є інформація. Генеральне консульство Республіки Польщі у Львові працює в обмеженому режимі і не в змозі опрацювати всі візові заяви в момент їх надходження. Час очікування на подання візової заяви залежить від кількості осіб, які бажають отримати візу. Подання заяви є можливе після попередньої реєстрації заяви у системі «Є-консулат» та отримання терміну. Особи, які отримали термін у результаті жеребкування, подають заяви до візового центру згідно з вказаною датою та годиною. Особи звільнені від реєстрації, тобто члени родини громадяна Республіки Польщі або громадянина ЄС, власники карти поляка та їхні найближчі родичі, члени родин власників посвідки на постійне проживання, отриманої на підставі карти поляка. І ще одне повідомлення. Більшість паспортів, поданих до 24.02.22 в консульствах Республіки Польщі в Україні та відправлених чи поданих у пунктах прийому візових анкет, було передано до Генерального консульства Республіки Польщі у Львові. Зараз важливо, щоб перевірити, чи є ваш паспорт у консульстві, зв'яжіться з нами за телефоном. Ви зараз бачите номер телефону на екрані +3 80 32 295 79 90 або електронною поштою, теж бачите зараз на екрані. Паспорт можна отримати у консульстві особисто або через члена сім'ї, або уповноважену нотаріусом особу з 12 до 16, у консульському відділі Посольства України у Варшаві та у генеральних консульствах України на території Польщі. Зараз від 10 числа вже не приймаються заявки на візу, ну, ви розумієте, у зв'язку з чим? У зв'язку з обстрілами рашистів всієї території України, активними і масованими обстрілами. Слідкуйте за цим каналом, як тільки з'явиться нова свіжа важлива інформація, я обов'язково про це розповім. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні!